Добрий день, я sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Сьогодні я хочу зробити огляд невеличкий плиткорізів Shijing. Я оновлюю інформацію про плиткорізи Shijing, які постачаються, бо з часом вони дають нові розробки, у них нові рішення. І тому, звісно, про це треба розповідати, щоб ви мали можливість вибирати. Бо їх багато, Shijing – це найбільший, як на мене, постачальник плиткорізів, їх взагалі існує 5. Мені подобаються 3 або навіть 4. Я зараз більш детально про них розповім. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили мої землі, моєї країни, України. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. А тепер по плиткорізам. Також тут присутні в Україні, ніяк не можу викорінити цей російський слід. Дивіться, всі плиткорізи Shijing, які постачаються на ринок в Україну, взагалі оригінальні, і які продаються в Китаї, вони в своїй назві тільки містять слово Shijing і цифру. Shijing і цифра. Ніяких інших назв немає. Про механік це окрема тема, я розповім детальніше. Тому, якщо ви бачите в назві ProLine, MaxLine, там і ExtraLine, знайте, що це зло, це від дьявола. Не купляйте тоді. Так, переходимо. Які постачаються плиткорізи на довжину 1,20 м? Основні плиткорізи — це всім відомий 3051, 3052, який нещодавно оновився, і флагмани їхні — це 3751 і 1322. Чому там написано тракер 1200? Тому що це Distar поставив плиткоріз Shijing 1322 під своєю торговою маркою. Я їх не продаю, тому що я рахую, я зараз до цього дійду, до цієї теми. Чим вони відрізняються? Перше, звісно, відрізняються ціною. Найдешевша ціна 7,5 тисячі гривень мають плиткорізи 3051 і 3052. Дуже коротко, чим вони відрізняються? 3052 труба, в 3051 шина.
В 3052 ламач працює по всій довжині, в 3051 ламач працює тільки біля лінійки. В 3052 додаються коліщата для того, щоб його переміщити. Врешта вони повністю, повністю однакові. Це залізна основа, шина і боковий упор також залізний. Слідуючі флагмани, їх є три. В Україну постачаються тільки два. Це 3751, який найбільш мені подобається, але він любить, щоб його регулювали і постійно регулювали. Тут дуже багато регулювань. Тут каретка окремо і ламач окремо, тому є регулювання, щоб вона вільно рухалась і не люфтила, це аж 6 болтов на каретці. Тут треба виставляти цю ручку, щоб вона була по центрі і постійно її підтягувати. Тут шина має бути ідеально виставлена. Якщо тут шина буквально на чуть-чуть завалена, він відразу починає різати дугу. Шину, причому оці всі плиткорізи, <laughs> можна регулювати вигин шини. Якщо вам треба різати дугу, ну, я шуткую, звісно, можна зробити дугу. Якщо ви хочете різати прямо, можна різати прямо. У мене цей плиткоріз є в прокаті, тому я звертаю увагу, є деякі майстри, які не люблять регулювати, які хочуть купити плиткоріз, не прикладати ніяких зусиль. Це не для вас плиткоріз. Цей плиткоріз потребує уваги, уваги, невеличкої, але уваги. Якщо ви хочете такий плиткоріз, який не потребує уваги, для вас Shijing 1352. Цей плиткоріз створений для плитки, для керамограніта товщиною, для простого керамограніта товщиною до 8 мм. І він ідеальний, він довговічний, дуже плавно рухається каретка. Тут можна міняти різці. Якщо в решта плиткорізах тут застосований різець 22 мм з підшипником, то тут можна поставити і 22 мм, можна поставити і 8, і 10, і 18. Сюди підходять різці не тільки від Шиджинга, а від Рубі можна застосовувати різці. Шикарна тема, але для простої плитки, яка не прикладати зусилля. Тому, якщо ви прикладаєте зусилля, оці шини, як на мене, вони досить тоненькі, вони повнотілі, але вони тоненькі, вони вигинаються. Тому цей плиткоріз для простої плитки. Понятно, що у нього є основа алюмінієва, і він ламає по всій довжині, і тут шикарний лазер стоїть.
У цих плиткорізах стоїть шикарний лазер, зелений, який видно, бо в плиткорізах 3051 і 3052 стоять червоні лазери на батарейках, тут на акумуляторі. Що я хотів сказати, якщо вам не треба на 1,20 м плиткоріз, зверніть увагу на 850-й, він називається 1322. Ось 1322, я рахую, що це один із кращих плиткорізів на довжину 802, ну, 850. Чому? Тому що у нього вже більш жорстко стоять ці труби, вони не вигинаються, і він вдало виконує всі операції. Звісно, менші розміри є і більші розміри по плиткорізах 3751. Звісно, є менші розміри по 3051 і 3751, і той, що мені подобається, 1322. Якщо ви щось не почули, щось не зрозуміло, телефонуйте, я надам вам детальну консультацію. Але це не головне. Я почав постачати FPV-дрони на фронт. Тому, якщо ви купляєте у мене плиткоріз, то частину цих грошей піде для умиротворення окупантів. Тому не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!